Удова з двома дітьми, без зв'язків і грошей, створила першу українську фабрику солодощів. На обгортках цукерок вона зображала українських діячів і стала однією з перших українських бізнесвумен.
Це був дуже потужний меседж, що в міжвоєнних умовах українці, тим паче жінка, може мати свій бізнес.
Климентина Авдикович народилася у 1884 році на Тернопільщині в родині священика та політика Миколи Січинського. У 18 років вийшла заміж за професора гімназії Ореста Авдиковича та народила двох дітей. За 16 років чоловік помер від іспанського грипу, а Климентина з дітьми залишилася без засобів до існування. Жінка подумала, чому б не заробляти на солодощах, адже тоді це якраз набувало популярності.
Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття загалом розпочалась мода на все солодке: шоколад, мармелад, желе, печиво, цукерки.
Щоб купити перший мішок цукру, Климентині довелося продати швейну машинку. Цукерки готувала вдома на кухні, а потім віддавала на продаж до місцевої крамниці. Солодощі мали попит, тож Климентина збільшила виробництво, придбала обладнання і орендувала приміщення. Для цього довелося продати пальто чоловіка та його книжки і відчути осуд оточення.
Авдикович дуже критикували навіть в українських колах, як так дружина професора продає його хутро, книги, аби розпочати якийсь сумнівний бізнес.
Але справи йшли добре, і у 1922 році Климентина відкрила в Перемишлі підприємство «Фортуна». Це була перша українська фабрика солодощів, яка склала конкуренцію польським і єврейським цукеркам.
В Галичині, щоб розуміти масштаби, на той момент існувало 7 кондитерських фабрик, 6 це були польські або єврейські, і одна належала українці Авдиковичу.
Згодом Климентині стало тісно в Перемишлі, і вона переїхала до Львова. Орендувала та привела до ладу закинуте приміщення, але не підписала жодних угод з власниками. І це ледь не коштувало їй бізнесу, адже після ремонту в будівлі власники вирішили її вигнати. Допоміг церковний діяч Андрей Шептицький, який підтримував українських стартаперів того часу.
І ось Авдикович звернулися з проханням, щоб Андрей Шептицький посприяв і фінансово, і, можливо, надав якесь приміщення для того, щоб цей бізнес надалі функціонував.
Шептицький допоміг Климентині знайти нові приміщення та підтримав бізнес грошима. Завдяки цьому вона закупила нове обладнання і у 1924 році відкрила фабрику цукерок «Фортуна Нова». У 30-х роках фабрика виготовляла 5 тонн солодощів щодня – шоколад, желе, зефір, вафлі.
Були невеличкі легкомоторні літаки, ми б зараз їх назвали міськими, якими доставляли продукти в Дрогобич та Стрий, щоб продукція швиденько, свіженькою прибула до своїх споживачів.
Над етикетками працювали відомі галицькі художники, наприклад, Микола Бутович чи Святослав Гординський. Климентина створила серію цукерок «Солодка історія України», на яких були зображені українські діячі, як от Володимир Великий чи Павло Скоропадський.
Це теж була потужна ініціатива, щоб українці не забували, що вони насправді державний народ, який мав свою державу, своїх правителів, просто через ті чи інші обставини втрачав їх, але не зникав як нація.
Щоб краще просувати товар, вигадала 10 заповідей від Фортуни Нової, які опублікували в галицькій пресі.
Не купуй цукерки Фортуни Нової на кредит. Не йди ніколи до паночки без цукерок Фортуни Нової, якщо не хочеш її втратити. Дітям, внукам і правнукам напиши в заповіті, щоб вони ніколи не забували Фортуни Нової, радили її всім і вся.
У вересні 1939 року з приходом більшовиків до Львова фабрику націоналізували. А після Другої світової війни разом з іншими вона увійшла до складу підприємства «Світоч». Климентині довелося виїхати до Австрії, де вона померла у 1965 році, коли їй було 82. Її історія вкотре розвінчує міф про неграмотних українців-селюків і доводить, що ми – нація підприємців.